Його вважають найвидатнішим в історії науки фізиком-експериментатором. Він створив модель електродвигуна і заклав основи сучасної електроенергетики. За словами російського фізика Столєтова, ніколи із часів Галілея світ не бачив стількох вражаючих і різноманітних відкриттів, що вийшло з одної голови і навряд чи незабаром побачить іншого Фарадея. Майкл Фарадей народився в 1791 році в передмісті Лондона у родині коваля. Скромні доходи родини не дозволили Майклу закінчити навіть середню школу, і в 13 років його віддали учнем в палітурну майстерню, що знаходилась при книжковій крамниці. Майкл з цікавістю читав книги, особливо його вражали праці з хімії та статті про нову тоді галузь науки – електрику. Один з відвідувачів крамниці звернув увагу на молодого палітурника-книголюба і подарував йому запрошення на лекції англійського хіміка Деві. Фарадей ретельно записав 4 лекції, переплів їх і послав знаменитому вченому, заявивши, що хотів би в нього працювати. Звісно, Деві відмовив юнаку. Але за кілька днів, проводячи хімічний дослід, учений пошкодив око, і йому терміново знадобився асистент. Так, син коваля, геніальний самоучка Майкл Фарадей, став асистентом знаменитого хіміка в Королівському інституті. Згодом Хемфрі Деві скаже, що із всіх його відкриттів найвидатнішим було відкриття Фарадея. Фарадей опублікував близько 40 наукових праць, вперше в історії одержав бензол, рідкий хлор і аміак. А після того, як в 1820 році датський фізик Ерстед відкрив магнітну дію електричного струму, Фарадей зацікавився зв'язком між електричними і магнітними полями. І вже через рік 30-літній учений зробив своє перше відкриття в цій області, змусивши магніт обертатися навколо провідника зі струмом. По суті, Фарадей побудував перший в історії техніки електродвигун. Очоливши в 1827 році кафедру, Фарадей, як і раніше, був дуже обмежений в коштах і ледь міг прогодувати себе й дружину Сару. Друзі виклопотали вченому довічне утримання, але міністр казначейства порахував подібну витрату грошей марнотратством. Тоді Фарадей відправив високопоставленому чиновнику лист, в якому з гідністю відмовився від подачок уряду. І міністрові довелось просити вибачення у талановитого вченого.
Міркуючи про взаємодію різних видів енергії, Майкл Фарадей поставив перед собою нову мету – перетворити магнетизм в електрику. І з цим завданням він упорався блискуче. 29 серпня 1831 року Фарадей виявив явище електромагнітної індукції і створив перший в світі електрогенератор. Хоча нинішні генератори, що виробляють електроенергію, мають більш складну конструкцію, всі вони, і велосипедний ліхтарик, і потужна електростанція, працюють на основі принципу, відкритого Майклом Фарадеєм. Фарадей не цікавився прикладними можливостями своїх відкриттів. Головним для нього було дослідження законів природи. Він заклав основи вчення про електромагнітне поле. Ця ідея, на думку Ейнштейна, була найважливішим досягненням науки з часів Ньютона. Біографи відзначили разючу працездатність великого вченого. Фарадей буквально живе в лабораторії серед своїх інструментів. Його око завжди напоготові, руки швидкі і упевнені. Спритність у мистецтві експериментування неймовірна. Німецький учений Гельмгольц, скорений моральними якостями Фарадея, писав: «Іншого, настільки привабливого до себе характеру я не зустрічав». В 1833 і в 1834 роках Фарадей провів дослідження з електрохімії і сформулював закони електролізу, названі законами Фарадея. Він увів у наукову практику терміни, які використовуються і донині: іон, анод, катод, електроліт та інші. Постійне розумове навантаження підірвало здоров'я Фарадея і змусило його на 5 років перервати наукову працю. Повернувшись до досліджень в 1848 році, вчений відкрив так званий ефект Фарадея. Це була вперша вказівка на існування зв'язку між оптикою та електромагнетизмом. Схвильований своїм відкриттям, Фарадей писав, що він намагнітив світло і освітив магнітну силову лінію. До 70 років пам'ять ученого стала слабшати. 12 березня 1862 року Фарадей описав в лабораторному журналі останній дослід, позначений номером 16041. Останні 5 років життя він провів у своєму маєтку Хемптон Корт і помер в 1868 році.
Фарадей ніколи не прагнув ні багатства, ні почестей. Але за свої заслуги він був обраний почесним членом більш як 70 наукових товариств і академій. Його праці ознаменували початок нової ери у фізиці, а він не брав патенти на свої винаходи, неодноразово відмовлявся від вигідних посад, що обіцяли йому надзвичайні доходи. Відмовився він і від дворянства, сказавши при цьому: «Дякую, але я хочу називатися просто Майкл Фарадей».